І сьогодні в мене друга, друга така частина. Ось в мене є отака коробка, я її відкриваю. Що в мене тут лежить? О, моя колишня катушка. На мене оця штука вили- вилітає, то воно в мене. Я нею не ловлю. Так би, як я купив карповника, то я би поставив. Встановив еле-еле. Скотч для удочки намот... замотувати. Так. Катушка мого тата, тільки вже вона поломана. Ось, о, коротше, в неї механізм трохи купив. М. Ще що? У мене ще є отака катушка, тільки в неї немає ручки, і вона отако підтягується од неї отако тут знизу. Так, коротше, і гачки отакі є на сома, тільки я їх не буду використовувати, бо вони дуже великі. Хіба що для силікону. Так, кіт. І гачки. Я викидав відео, як всі гачки отако повсюду кидаються. Ну, коротше, в мене є таке YouTube відео на каналі. Все. У мене вони запутались. Там валяються собі. Ось о леска. Ось, о, як намотаю, то включусь. Оця леска. Все далі, тут уже мелочи осталось. Поплавочок мій любименький. Кладем. Грузики. Так, це всяка тут уже мелочь. Ось оце вся мелочь. Це тут ще е, ця фігня для катушки, її я не гублю. І оця штука для поводочка. Ну і зараз покажу я вам друге. Ось ось ще в мене є така пачка для спінінга. Щось там, е, я зараз подивлюся, скільки грам там можна максимум надівати. На мій спінінг. Хоп. Ем, від чотирьох до шістнадцяти. Ти чого свою їжу, блін, кіт піхаєш? Відкриваємо, що в цій коробці. То саме останнє. Це якась пачечка, я б так поняв, тут одна фігня. І туди, куди можна намотати леску, це мені треба буде. Ну і всім. Тільки я вам ще про дещо не розказав. Рекомендую всім оцю іграшку. Кіт дуже її як отако волокти, то він дуже її хапає. Що отако її волокти, то він її дуже хапає. Рекомендую, якщо ось у вас малий котик, то рекомендую. Ну і всім до побачення.